Чував я від людей, Талимоне.
Що? Що, що?
Та буцімто твою вівдю.
Що вівдю? Що вівдю?
Клює. Їй-бо клює.
Ну не тяни за пуповину. Що там люди кажуть?
Що кажуть, що кажуть? Кажуть, що бачили твою вівдю. О, у купі з писарем.
Ой.
Ти моя киця гарненька.
Ой, мій носик.
Брешуть люди. Якраз навпаки. То бачили писаря разом з вівдею. Не знаєш, кому й вірити.